Ну, з приводу розмови Трампа і Путіна, ну, я не розумію, в чому там причина істерики, яку там пропагують, що начебто Трамп там благословив удари по території України. Ну, так Путін щось ніколи і не просив ніякого дозволу, щоб бити по території України. Головне, що від Трампа і адміністрації Трампа ми не бачимо ніяких заперечень, що можна бити по аеродромах і можна бити по військовій інфраструктурі Росії, навіть по НПЗ. Хочу нагадати, що попередня адміністрація Байдена нам постійно компостувала мозок щодо цього. Навіть публічно говорили, що не можна бити по НПЗ, бо це виявилося цивільна інфраструктура. Від цієї адміністрації ми взагалі жодного разу таких зауважень не бачили. А тим більше, що такі ж самі істерики були, коли були удари по станціях попередження ракетного удару, 3 штуки було знесено СБУшниками в тому числі. І тому я не розумію, в чому так у нас така паніка, такі розмови про те, що Путін тепер буде там щось робити, те, що він до цього не робив. Нічого не заважало йому до цього це робити. Україна продемонструвала силу і диктувати умови саме таким чином потрібно. А там те, що говорить чи не говорить Трамп, взагалі нас не повинно цікавити. Ми повинні змушувати американську адміністрацію, щоб вони діяли по конкретиці, тобто давали зброю, запроваджували санкції, а це тисне на них в тому числі. Як би там не говорили, що навіть їхні виборці задають запитання, чому така слабка позиція і стосовно Росії в тому числі. Тому ми повинні на це зважати, а не те, що він там поговорив і про щось намагається реалізувати. Тим більше, якщо дивитися про розмову Трампа Путіна, там Путін начебто обіцяє якось припинити ядерну програму Ірану. Ну це теж нічого не буде, тому що, ну дивіться, це протирічить інтересам Росії. Чому? Тому що якщо там якось буде послаблені санкції на Іран, то там буде додаткова нафта іранська на зовнішніх ринках, чого не потрібно Росії. Там є кому опікуватися Іраном. Там Ізраїль давно б'є копитом для того, щоб просто знищити частину ядерної інфраструктури Ірану, тим більше Трамп системно нищить якраз на союзників Росії. Це Іран та Китай. І тут на це в першу чергу слід зважати, чого, до речі, не було знову-таки при попередній адміністрації. Наприклад, там є позиція, що Іран взагалі не повинен збагачувати у себе уран і не допустити взагалі створення ядерної бомби. Ну, плюс є позиція Ізраїлю, який Упевнений, за певних обставин може навіть і не послухати, що йому говорить Вашингтон. Як вони, до речі, неодноразово робили, як вони знищували реактори в Іраку, в Сирії, в тому числі, м'яко кажучи, не дуже консультуючись з Вашингтоном. Вони можуть їх теж поставити перед фактом. Тому не розумію такої позиції. Ми повинні їх ставити в конкретне становище, більше тиснути на Європу, щоб європейці припинили купувати, наприклад, російський газ, організували блокаду Балтійського моря і багато чого іншого. Тому що в дійсності рішення щодо існування Росії зараз кінцево повинні ухвалити в першу чергу європейці. Позицію американців ми і так знаємо останні 150 років. Путін провів телефонну розмову з Папою Римським. Ну, давайте так, це якраз свідченням того, що розмова з Трампом була, ну, далеко від конкретних речей, які дозволяють Путіну досягати своїх цілей. Тому він різко почав там з Папою Римським говорити, тому що до цього американці наполягали на тому, що треба вести перемовини, краще вести в Ватикані. І тому Путін ні з того, ні з сього почав телефонувати Папі Римському. Ну, це говорить, що він теж намагається якусь залучити, завербувати нову людину. А навіщо вербувати нову людину, якщо у тебе все добре, ну, начебто з американцем, як часто у нас говорять. Тому в даному випадку це конкретика, яка показує, що росіяни на росіян тиснуть, все ж таки тиснуть і Туреччина, яка нещодавно заявила, що не готова створювати газовий хаб з Газпромом, тисне і Китай, який змусив фактично Білорусь перенести і Росію перенести навчання з від кордонів з Євросоюзом кудись вглиб Білорусі. Нагадаю, Лукашенко був викликаний в Пекін, з ним теж була проведена виховна розмова, де теж була вказана політика партії та уряду Китаю. Тому не думаю, що воно так здається, що в публічному просторі воно настільки катастрофічне, як часто у нас в тому числі катають деякі експерти в нашій державі. Далі Путін заявив Трампу, що відповість Україні за операцію «Павутина». Ну так росіяни завжди, ну давайте так, немає ніякої відповіді. Це росіяни намагаються нав'язати цей наратив, що начебто вони на щось відповідають. Вони заздалегідь планують операції, а потім підганяють під це якусь ідеологічну основу. І намагаючись нав'язати, що це відповідь. Ні, все, що робить Україна, це відповідь на конкретні дії Росії. Те, що їм боляче від цього, це тільки плюс для нас. Плюс для нас. І тому нас не повинні турбувати там переживання росіян, американців. Нещодавно там один з колишніх радників першого строку Трампа, Флінн, ну він давно помічений, що сидів на зарплаті з росіянами, почав катати істерики, я бачив його історію, говорить: ой, а що буде? Вони вдарили ж по ядерних цих об'єктах, вдарили ж, вони ж знають, що вдарили що по базі ще підводних човнів, про що у нас завжди чомусь випадає це. На базі підводних човнів вдарили по цьому. А що буде, якщо вони будуть робити це на території США, ну, інші країни будуть на території США робити? Так це ваші проблеми, а не наші проблеми. Ми-то тут до чого? Це ваша безпека. Якщо ви хочете вирішити питання для того, щоб ви не турбувалися, без проблем. Давайте F-35, давайте томагавки, швидко все буде без ескалації вирішено, Україна перемагає у цій війні, і ви будете в безпеці. Тільки джин, який вже випустила Україна, показала, як це можна зробити, я думаю, що навряд чи можна заштовхати. Звичайно, що це дратує американців, дратує багатьох. Так це ваша проблема, а не наші проблеми. Так, Україна показала, як можна знищити Тихоокеанський флот Сполучених Штатів Америки. Ну, умовно кажучи, ідея ескадра, припустимо, авіаносець та супроводжувальні кораблі. Поряд пливе, припустимо, суховантаж китайський або найнятий китайським, або 3 суховантажі, або 4, або 10. В них злітає 100 тисяч дронів і нищить ескадру. Так це чиї проблеми? Це не наші проблеми, Україна себе захищає, а ваші проблеми. Так що ми повинні отак от відповідати на такі закиди і розуміти, що чим більше ми будемо бити по Росії, тим краще буде для нас, і не зважати на різних людей, які про це говорять. Посольство США в Києві попередило про постійний ризик обстрілу з боку Росії. Ну, дивіться, ну, звичайно, в будь-якому разі треба все рівно бути обережним і розуміти, що можливості обстрілів у росіян поки що зберігаються. І тим більше, коли говорить так посольство. Чому? Тому що згідно з регламентами і згідно з домовленостями, якщо ядерні країни запускають балістичні ракети, які мають там ще там міжконтинентальний статус, то вони, згідно з протоколами, повинні повідомляти всі інші країни. Ну, так, що випробування проводять або що запускають. Тому що, ну, щоб, знаєте, всі розуміли, що це просто ідея якась, не почалася ядерна війна. І тому, коли так говорить посольство Сполучених Штатів Америки, звичайно, на це слід звертати увагу, значить, у них є додаткова інформація. Ну, в принципі, така сама інформація повинна бути у британців, у французів, як у ядерних держав.
І тому, ну, те, що вони говорять, постійний ризик обстрілу з боку Росії, ну, це так, знаєте, ну, м'яко кажучи, це у нас почалося ще 24 лютого 22 року, тому це таке, знаєте, капітан очевидність називається, коли так говорять. Але загалом, звичайно, слід звертати на такі повідомлення увагу. Але чи буде використовувати ці міжконтинентальні ракети? Ну, поки що велике питання, тому що чи є ефективним, наприклад, запуск «Орешника» був, до речі, за попередньої каденції президента, попереднього президента, не за діючого. Ну, поки що велике питання, тому що, ну, все ж таки, це міжконтинентальні ракети без ядерної зброї, ну, це просто великі ракети, які можна і збивати в тому числі, якщо є такі можливості. А так, в принципі, звичайно, бережіть себе у будь-якому разі, особливо це стосується там, ну, там, хто живе в Києві, припустимо, чи в інших містах, ви приблизно знаєте, коли і як вони обстрілюють, у них, в принципі, одна технологія, і тому ви повинні про це, ну, там, розуміти і берегти себе. Зеленський пропонує Путіну припинення вогню до особистої зустрічі. Ну, це чітка позиція нашого президента, яка стосується в тому, що спочатку ми домовлялися з США та Європою про 30-денне перемир'я, а потім давайте будемо зустрічатися. Ось, і це спільна позиція, в тому числі це здійснює тиск на американців з натяком, ви коли будете відповідати за свої слова, і до європейців в тому числі. Ми ж з вами домовлялися про те, що буде 30-денне перемир'я. Ну так реалізуйте, ми то тут до чого, чого ви цього не робите? Ви тут приїжджали, європейські дипломати, кричали, тупотіли ногами, говорили, що буде якийсь ультиматум. Ну так дійте, тому що всі ваші ультиматуми, якщо вони не підкріплені конкретними діями, всі будуть підтиратися ними. Але тут ще є хитрувата в дійсності і правильна позиція президента, яка полягає в тому, що він демонструє, що він так хоче зустрічатися з Путіним, що дуже їсти, навіть їсти не може через це, показуючи, ну, там, прагнення до перемовин. Але насправді ситуація така, що, звісно, що Путін взагалі не хоче зустрічатися з Зеленським, про що він заявив нещодавно фактично. Друге, ну, сам процес зустрічей перших осіб, він передбачає, що повинен пройти якийсь процес перед тим. Там технічні співробітники повинні зустрітися, делегації. І зазвичай зустріч перших осіб – це коли, знаєте, вже ставиться крапка до чого, там тиснуться руки, якщо це дружні, звичайно, держави. І я впевнений, що, звичайно, що президент про це здогадується і спеціально робить так, щоб показати, поставити незручне становище, в першу чергу, наших західних партнерів, які повинні все ж таки діяти більш рішуче, показуючи, що я готовий зустрічатися, а де Путін? Ну і фактично нарізаючи завдання нарізаючи завдання Трампу, щоб він забезпечив Путіна, явку Путіна в Стамбулі. Звичайно, що він цього зробити не може, скаже, ну так я ж дуже хотів стадіон, так стадіон, але цього не сталося, тому давайте більше допомагайте, давайте разом будемо змушувати Путіна діяти відповідно до тих домовленостей, які ми з вами зробили, а не те, що там хоче робити Путін. Путін порівняв українську владу з терористами, поставив під сумнів зустріч з Зеленським. Ну, зрозуміло, він там знову наговорив, що він є нелегітимним президентом і все, що з цим пов'язано, поставивши, до речі, в досить таке цікаве становище безпосередньо Трампа. З ким тоді зустрічався Трамп, який у нього, який статус у Зеленського, з ким підписувалася ця ресурсна угода і багато чого іншого. Тому він шукає приводи для того, щоб не зустрічатися, звинуватити. Оця ФСБшна заготовка з вибухами на Курщині і Брянську явно не спрацювала, тому що сталося те, що СБУшники рознесли стратегічну авіацію Росії. Про це увесь світ говорив. А ця заготовка, вона взагалі така достатньо смішна була. Спочатку вони заявили, що був теракт. Потім слідчий комітет сказав, що не знайшли нічого. Потім вони все ж таки намагалися витягнути це і представити як теракт, як боротьбу проти цивільного населення. Але воно так слабко вже звучало. Але ж Путіну треба було про щось говорити. Він же не міг визнати, що його стратегічну авіацію просто покоцали українські спецслужби, і тому потрібно було про щось говорити. Правда, до речі, в розмові Трампа з Путіним, якщо ви помітили, Трамп же ткнув в обличчя, говорячи про ці аеродроми, сказав, що по тебе ж стріляли. Як ти себе так поводиш, якщо ти не можеш захистити свою територію? І тому Путін фактично намагається грати і шукає привід, чому він не може зустрітися, чому не буде вести перемовин. Ну, знову-таки, це залежить від позиції США і залежить від позиції Європи, які повинні припиняти цю п'янку і вживати конкретних кроків для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Але знову-таки, або дати зрозуміти російським елітам, що вони повинні прибирати Путіна, бо без цього психа вони готові будуть розмовляти з тим, хто там залишиться. А крім Рамштайну, глава Пентагону пропустить Раду Україна-НАТО. Ну, я б не робив з цього якихось великих цих історій. Ну, дивіться, Рамштайн з самого початку будувався адміністрацією Байдена, щоб самим контролювати війну.
Як вони захочуть. Постачаємо, не постачаємо, буде, не буде, самим керувати цією війною. Після того, як Україна сама засвоїла виробництво деяких багатьох видів озброєння, є двосторонні відносини з європейськими країнами, з іншими країнами. В принципі, Рамштайн як такий сам по собі, він віджив само по собі. Що, ну, ти не знаєш, що тобі потрібно, там зв'яжись там безпосередньо зв'яжись безпосередньо з США, там купуй зброю. Тут питання тільки в грошах в дійсності є. І виробництво теж, ну, в Україні там Україна сама буде виробляти, сама буде вирішувати, куди стріляти, нікуди не стріляти. А то не так. Начебто дозволили стріляти, а потім ракет немає. Або ракети є, дозволів немає, і багато чого іншого. Навіщо нам компостування цього мозку? А те, що не буде присутній на Раді України НАТО, ну давайте ми повинні зрозуміти просту річ, що НАТО без України вже не існує як організація. Це ще невідомо, хто повинен куди вже ступати, тому що фактично очевидно, що Україна – це ледь не половина військового потенціалу НАТО взагалі, який перевірений часом, який готовий до сучасної війни. І тому сильно переживати стосовно того, що голова Пентагону пропустить, ну пропустить. А тим більше, що він пришле свого представника, там вже повністю США не буде відсутні, так що є різні питання. Ну, нехай ви повинні розуміти, що нам цікаві не ці церемонії чайні, а нам цікаві конкретика. Якщо будуть продавати зброю, та нехай не приїжджає, нехай там не ходить, нас це не повинно цікавити. Якщо є зброя, є конкретика, є взаємостосунки з іншими країнами НАТО в рамках там різних форматів, двосторонніх, наприклад, союзів, так це більш ефективно, ніж цей колгосп з елементами польського парламенту, де кожен має право вето. І це закінчилось, до речі, ну, мається на увазі Польща 18 сторіччя, це закінчилось для Польщі дуже погано, її роздерли. Тому що кожен депутат там мав вільне вето, міг сказати, підняти, сказати «я проти». І це закінчилось для Польщі дуже поганими наслідками. Так і тут. Ну, давайте так, НАТО як таку організацію вже не існує. Запитайте там Польщу, країни Балтії, Північну Європу, чи вірять вони в існування НАТО. З Україною всі вірять в НАТО, а без України ні. Тому формуються нові в дійсності формати. Більш того, я не виключаю, що Європейський Союз більше буде брати на себе зобов'язань щодо керування оборонною політикою всього Європейського Союзу.